Вітаю, друзі! Сьогоднішнє відео це буде відповідь деяких моїх підписчиків в Ютубі та Фейсбуці на питання, як можна формувати інжир. В принципі, інжир це може бути деревом в південних країнах, де тепла зима, а в наших реаліях, тим більше в центральній Україні, інжир в основному вирощують як кущ. Це досить така пластична культура, тому вона дозволяє проводити різну форміровку куща. Ось, наприклад, це в мене кущ інжиру сорту далматський. Дивіться, в нього ось такі гарні плоди. Це вже основний врожай, скоро почне достигати. Ось такі грушки. Це вони можуть бути, ну, грам, другий врожай грам 120-150, десь такі. Залежить від догляду, від кількості сонця і від того, наскільки розвинений кущ. Так ось, цей кущ у мене сформований методом кордону. Є деяка аналогія до формування таким же чином винограду, але є і свої нюанси. Чим мені ця форма до вподоби? По-перше, вона займає менше місця. У мене багато культур, вони досить щільно посаджені, і кожній культурі потрібно все-таки давати максимум сонечка. Ну, а ще якось проходити між ними. Було б теж непогано, <laughs> не чіпляючись і не нагинаючись низенько. Так ось, дивіться, був сформований ось такий горизонтальний стовбур. Це вже в мене багаторічна деревина, який не торкається землі. Це важливо, бо інакше він буде приростати до землі і буде не той ефект. Як ви бачите, зараз ближче покажу. Кожен рік я ось тут, після збору врожаю, обрізаю всі вертикальні пагони, лишаю десь одну-дві брунички. Тобто зараз я буду ось так обрізати. Не зараз, а після збору врожаю та листопаду. У мене все це будуть такі пеньочки. Ось. І кінцева гілочка ця, вона може пригинатися, і тоді на ній залишиться, зараз, бачите, вона вся в плодах, Вся верхівка, вона не буде зрізатися. На ній будуть фіги першого врожаю або преби. А так основний врожай буде збиратися вже з цьогорічних нових гілочок. Чим цікава ця форма? По-перше, вона компактна, тобто ви можете дуже чітко виділити певне місце для цієї рослини, і вона буде займати саме цей простір. По-друге, якщо у вас більш холодний клімат і вам треба добре вкривати рослину, а якщо великий кущ, то це робити не дуже так просто, то ця форма буде найпростіша. Тобто, після збору врожаю і після листопаду ви робите обрізку, і у вас лишається тільки одна гілка, або якщо це буде в дві сторони, просто тут, бачите, немає вже місця, з такими пеньочками. І при такій формировці можна буде вкривати дуже швидко та легко. Мій найулюбленіший спосіб укриття – це осінню зібрати сухе листя. Важливо, щоб воно було повністю сухе. У білі мішки, як з-під піску, щоб вони дихали, зав'язати їх. І потім, коли вже треба буде вкривати, коли почнуться постійні заморозки, просто я беру і ось так з двох сторін обкладаю ці мішки, і зверху можна це все накрити плівкою, щоб туди не потрапляла волога. По боках придавити якимось важким там, чи цеглою, чи якимось там дошками. І все. І у вас немає ніяких заморочок до самої весни. Цей спосіб підходить для всіх сортів, які мають великий основний врожай. Тобто для більшості сортів. Тому дивіться, як вам краще формувати інжир, як простіше. Я завжди за простоту, щоб було зручно, просто, швидко і без яких там довгих <laughs> тренувань по паверліфтингу або якихось там складних приспособ. Саджанці інжирів різних сортів для різних регіонів є в наявності, є і жовті, є темні, фіолетові, є коричневі, є рожуваті такі, різних-різних кольорів, смаків, строків достигання. Всі саджанці в горщиках, там в основному дворічні саджанці. Під самовивіз з Одеси є і вже великі саджанці, десь років 5-6 навіть є, з фігами, з плодами. Будь ласка, звертайтесь. Всім щедрих врожаїв!